Ваша внутрішня облспоживспілки і пайовиків. Наприклад, в мене є пропозиція. Не хоче людина обдзвонювати зараз правління, хоч пообіцяв знизу, щоб обдзвонити, правильно? Вже збрехав. Не хоче, ну це його справа. Силою ми його заставити не можемо. Правильно, не можемо.
Правильно. Ні.
Тому пропозиція наступна. Ставимо, тут ви ставите пайовики, йому ультиматум. Наприклад, в середу на третю годину мають бути збори. Правильно?
Не збори, а правління.
Збори. Збори.
Ні.
Вже збори.
Правління завтра,
Збори ради будуть неправомочні.
Правління сьогодні треба зібрати, а збори.
Значить, дивіться.
Вони будуть неправомочні, тому що статутом передбачена процедура, як скликаються збори.
10 днів, так? А тебе як обирали останній раз, то ти 10 днів не зробив, 8 днів. Я по сьогоднішній день не положив.
На теперішній час.
Ага, я вже зробив. Але вже судді поміняються і тобі зв'яжуть ручки, підеш. При нових суддях ти підеш туди, де ти заслужив.
Силою заставити.
Це треба, щоб вони зняли б всі списки пайовиків, колишніх, а не теперішніх.
Дивіться,
Ну, а це що буде? А це сім'я буде голосувати.
пропозиція нормальна, третю. Все.
Ігор, якщо є такі статути, ні, я вам скажу.
Нормально. Нормальна пропозиція. Ні.
По статуту не менше, як за 10 днів повинні зібратися, треба повідомити.
Ну, то все.
людей. Пошта це. Правління треба сьогодні або завтра рано.
Давайте завтра правління, нормально?
Завтра правління на 9, на 10 годин.
Завтра правління.
І через 10 днів,
Значить, я вам, пане Ігорю, пояснюю, що процедура скликання членів правління передбачена регламентом.
і через 10 днів збори.
Регламентом передбачено, що членів правління запрошує на правління секретар правління.
Тебе буде вчити.
Після секретар правління зараз не присутня, тому що ми знали, що буде цей мітинг, і ми всіх жінок з роботи відпустили, щоб не було.
Нема секретаря правління.
Після обіду буде секретар правління, якщо буде можливість їй добратися до роботи. Секретар правління запросить завтра всіх на 11.
Все, все. Почекайте, почекайте. На 11 годину завтра правління.
Будемо запрошувати всіх членів
Все, завтра на 11 годину правління тут збирається.
А збори? А что ему мешает сейчас взять, поднять трубку и при нас позвонить всем, чтобы мы дали
Регламент забороняє першому заступнику передзвонити?
Регламент передбачений.
Забороняє?
Значить, почекайте, дайте я скажу від нас, ви собі будете розбиратися, скільки хочете. Тому що я не хочу входити в ваші дискусії внутрішні. Людина сказала, 11 година, завтра правління скликають, ми залишаємо це приміщення, ви вже ваше питання пайовиків, щоб ви там збирали своїх людей завтра на цю годину. Тому що від вашої активності це буде залежати.
Пане Ігор, я почув, що до вас Пане Данильчук, вибачте, я так скажу.
Я не Ігор, я не знаю, що Я не Ігор, ні.
Значить, і далі. Я абсолютно не заперечую про те, щоб приходили пайовики чи на збори, чи на раду, але тільки пайовики. Це при умові, що вони наперед скажуть, що вони будуть, щоб ми знали, яке приміщення підготовити, скільки людей буде і так далі.
Такі проблеми, такі проблеми.
Підождіть, тому що Серед тих людей-
Актовий зал може вмістити 200-300 чоловік. Кому ви лапшу на вуха
Представники мусять бути.
Тому що серед тих людей, які тут є, 99% не пайовики.
вішаєте? Що? Не пайовики? Є такі, які незаконно повиводили, що вони й не знають.
За що мене вивела оця от ваша ляля, вона тоді була на зборах?
Подожди.
За що?
Подожди.
Значить, все.
Мені 77 років.
Я.
Секунду, ти голова, чи хто?
Значить, члени правління, дивися, він раз, голова два, он стоїть три, головний бухгалтер чотири, моя в Луцькому районі 5, це 5 минут вона тут 5 є, і Зманевич є.
Оця ляля була на зборах, я піднімав це питання.
Сьомого не хочуть назвати.
А не треба, треба більше.
Шість, ну шість.
Ну все, завтра 11 година.
Це півгодини, за годину може бути, але дурачка себе строїть, бачиш,
Ну,
Ні, Я вам, пане Данильчук, я поясню, от з тих людей, що називали.
він. Він дурня себе строїть.
Голова правління ще з четверга на лікарняному, в лікарні.
Ми знаємо, як
Завтра він буде, завтра він буде.
Головний бухгалтер за догляду за дитиною, внучкою.
Ви мені не пояснюєте, мені це не потрібно, ви людям пояснюєте, мені це не потрібно знати.
От так я вам показую, як наскільки то все неправильно їде, всі на лікарняному.
Все, я говорю останнє слово, правий сектор, свобода життя. Завтра 11 година, правління скликаєте, і ви маєте спільно працювати.
Ну ми прийдемо, проконтролюємо.
Ми прийдемо як представники, але як третя сила, і ми не хочемо впливати на ваші рішення.
Все ясно, все ясно.
Все, правий сектор.